Діяльність це є Шевченкіана. Тут у вас представлено саме фотовиставка пам'ятників Шевченка. На даний момент вона нарахована понад 400 світлин з 400 місць, де встановлені меморіальні згадки. Це меморіальні дошки, стели, погруддя, пам'ятники з усіх куточків України, з адміністративно-територіальних одиниць, а також з 13 країнах світу. Багато пам'ятників Шевченка створені, власне, аматорами, самоуками. І з приводу того, що в різні часи, коли була Україна заборонена, або коли України як такої ще не було, пам'ятники встановлювалися самі. І точний лік їх ніхто не порахував до цього часу. З приводу чого? Одні пам'ятники руйнуються через нетривкі матеріали, інші пам'ятники руйнуються через вандалізм, наприклад, як то у Канаді створено було. Інші пам'ятники з'являються як гриби і ніде вони не фігурують, не класифікуються. Інші пам'ятники, коли було в радянські часи, клонувалися масово і була відраза у людей, тому що вони не сприймали цей образ Шевченка. Або де встановлювали пам'ятник Шевченка, а на свята заборонялося люду йти і підтримувати в вишиванках, в національному такому колориті встановлення української державності за часів, власне кажучи, так, комуняків. Я дуже тішуся, що я знайшов багато однодумців, які підтримали мене і хочуть допомогти разом організувати спільний проект за кордоном, щоб можна було українцям показати, не тільки українцям, але й за кордону іншим іноземцям, як українці шанують своїх героїв, як українці шанують свою державу і що уособлює собою простий поет, який все життя прожив, скажімо, вийшов з села, але все життя у серці до України з любов'ю він створив дуже багато. 4 дні, впродовж 34 днів понад 1000 кілометрів я пройшов пішки з прапором України, зупиняючись в населених пунктах, де є пам'ятники Шевченка, проводячи зустрічі з молоддю, з активістами, з освітянами, розповідаючи роль і значення, привертаючи увагу до Шевченка, тому що саме в наш актуальний час саме Шевченко, я вважаю, може об'єднати націю Схід і Захід. Я вважаю, хибна думка, але дослідити їх ще ніхто не зміг. Зокрема, вважається, що пам'ятників постаті це є найбільше. Ну, якщо відкинути тоталітарних діячів Леніна, в КНДР, в Китаї, то, можливо, і буде Шевченко. Встановлюються пам'ятники Пушкіну скрізь. І, зокрема, вони вважають, що така є пропаганда російської культури, і вони мають право на це. І самого тільки Пушкіна в Україні понад 50, а Шевченка, який мав дотичність до Росії, до Петербургу, до інших місць, не назбирається навіть 20. Сіль, які підтримали мене матеріально в Канаді і дозволили ці кошти, які вони мені надали, це по $1000, далі ще проїхати по Канаді і показати українській громаді, що таке є Шевченкіана і що це таке є для українців символ Шевченка.
Інший тип. В часи тоталітарного режиму показували його як дідуся в смушевій шапці, показуючи його роль як революціонера, як демократа, таким чином не відзеркалювали певну тотожність. І сучасні пам'ятники Шевченка, вони вже більш такі омолоджені. Навіть як на цьому знимкові, це в Червонограді, видно, що Шевченко не є молодого віку, десь понад 40 років, але вже суттєво омолодшило обличчя, тому йому надали вже більше рис таких людяних.